Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські повітряні сили поповнилися новою партією багатоцільових винищувачів F-16 у межах міжнародної військової допомоги. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час зум-брифінгу для журналістів, передає «Європейська правда». Глава держави не уточнив точну кількість винищувачів, які увійшли до цієї партії. Проте наголосив, що це важливий крок у посиленні обороноздатності України. Президент не розкрив, з якої країни прибули ці винищувачі, однак відомо, що раніше літаки вже передавали Данія та Нідерланди, а також очікується передача з боку Бельгії. Минулого місяця міністр оборони Данії Трольс Лунд Поульсен повідомив, що країна вже передала Україні 12 із 19 обіцяних винищувачів F-16. Передача літаків відбувається у три етапи, і Україна вже отримала дві партії. Бельгія також заявила про намір передати Україні 30 винищувачів F-16, проте передача буде відкладена через затримку постачання нових F-35 для бельгійських повітряних сил. Спочатку передача F-16 мала завершитися до 2028 року. Однак тепер уряд країни повідомив, що постачання цих літаків Україні буде відтерміноване щонайменше на рік. Окрім бойових літаків, Бельгія продовжує підтримувати Україну через навчальні програми для українських пілотів, а також матеріально-технічне забезпечення винищувачів F-16. Окрім Данії, Нідерландів і Бельгії, до коаліції винищувачів входять також Норвегія, США та Румунія. Норвегія вже заявила про готовність передати Україні свої F-16, однак точні терміни передачі поки що невідомі. США поки не оголошували про передачу F-16 зі своїх запасів, однак активно підтримують програму навчання українських пілотів і технічного персоналу. Румунія ж стане базою для тренування українських льотчиків на F-16. Для цього в країні вже створено навчальний центр, який допоможе швидше підготувати українських військових до експлуатації нових літаків. Передача F-16 є важливим етапом у зміцненні української авіації та обороноздатності країни перед загрозою з боку Росії. Очікується, що нові літаки дозволять українським повітряним силам ефективніше протидіяти ворожій авіації та завдавати ударів по важливих військових об'єктах противника. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.